Одним із таких днів є день сьогоднішній. День, коли ми разом із вами маємо змогу зібратися у колі однодумців і поговорити на питання, які стовідсотково знадобляться вам. Звати мене Гололобов Сергій. Я є викладачем закладу вищої освіти, доцентом університету трансформації майбутнього у місті Чернігів. Я пропоную нам з вами для початку познайомитися. Можливо, ви знаєте один одного, а для мене ваші імена будуть відкриттям.
Доброго дня, Сергію, а, Софія, Ангеліна.
Доброго дня.
Можна просто називати Сергій.
Моє Сергій, Софія, Аліна, Дмитро.
Доброго дня, Сергію, Софія, Ангеліна, Дмитро, Альбіна, Аріна, Ніна.
Угу.
Це думаю, коли ми щось хочемо сказати.
Відновлення пропаганда, бажати знайти
Абсолютно вірно. Все, про що ми будемо тут говорити, обговорювати органи публічної влади, будувати стратегії реалізації наших проєктів, залишиться тільки між нами. Тому можемо говорити відверто, можемо говорити про наболіле. чотирнадцять-сімнадцять років. Це період навчання у школі і професійне самовизначення. Друга градація – це так звана студентська молодь. сімнадцять-двадцять три роки. Це час активного професійного навчання і формування вже дорослого світогляду. Він має так званий свій психологічний ключ, який нам, якщо ми хочемо з цими категоріями співпрацювати, потрібно знати і застосовувати. Публічне управління і адміністрування. Навіть існують заклади вищої освіти, де є ці спеціальності, і саме політика є центром вивчення. Подивіться, будь ласка, на слайд, який ви бачите перед собою. Це тестове запитання для вас. Як ви гадаєте, яке визначення того, що таке політика, найбільше відповідає варіанту А, Б, В або Г? Які ваші думки?
В нашей стране или в общем?
Взагалі. Взагалі. Прочитайте, будь ласка, чотири формулювання. І яка ваша думка? От найбільше. Софія? В?
Я думала, А.
Ага, колеги. В?
Я думала, Б.
А. Угу. А якими критеріями ви користувалися, коли надавали перевагу визначенню А, Б, В або Г? Якийсь досвід, якісь знання, якийсь внутрішній відклик?
Ну, ми тільки що говорили про групи, і тому я подумала, що це діяльність з реалізації суспільних інтересів кожним між різними соціальними групами.
Ага. Угу. Головне гасло, яке я хотів би, щоб ми сьогодні винесли з нашої зустрічі, таке.
Нічого для молоді без участі молоді. Тобто, якщо влада хоче побудувати якийсь там громадський простір для молоді, вона повинна у вас запитати, чи потрібен він вам. Якщо молодь для мо-, якщо влада для молоді хоче створити А. Парк, Б. Скейт-парк, В. Дитячу музичну школу, вона повинна запитати у молоді, що для них пріоритетно. Тому пам'ятаємо, нічого, ніхто не має робити для молоді без участі молоді. Тому що якщо я, як влада, побудую вам, скажімо, там скейт-парк, не провівши попередні дослідження, що в нас там немає людей, які будуть в цьому скейт-парку там займатися, або там немає взагалі молоді в нашому населеному пункті, він буде недієвий і проєкт буде заздалегідь мертвонароджений. Ну давайте обґрунтуйте свою точку зору.
Не всі діти, не всі діти є молоддю, але частина дітей може бути молоддю.
М-м, чудово. Шановні, насправді правильним варіантом відповіді є відповідь Б.
Окей.
В нас реально діюча державна цільова соціальна програма «Молодь України», вона розрахована на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Вона затверджується на наступний рік, типу, ну, типу,
Якщо вас подруга запрошує на філіжанку кави, а вам необхідно виконати звіт по роботі, то тут ви також ставите пріоритизацію. Ви можете гарно провести час, і це буде один ефект. А інший, якщо ви не виконаєте свій звіт, ви можете лишитися премії і можете бути звільнені. Це вже зовсім інший ефект. І оцей ефект, він буде мати перевагу над іншим ефектом.
ну, можемо максимально взяти більш широкий
Усі нормативні рішення, які приймає місцева е, рада, вони повинні заздалегідь оприлюднюватися, бути в публічному доступі для того, щоб громадськість могла надати свої пропозиції.
Класна ідея менше.
Яка вам до вподоби конфігурація? Будь ласка. Шановні, ввімкніть, будь ласка, нам таймер, пані Яно. На цю вправу нам відведено, ну, десь орієнтовно вісім хвилин. Є громади, де найбільша проблема – це транспорт. Є громада, де для молоді найбільша проблема – це там дозвілля.
Ну, смотрите, вот там возле ставка если, если у нас не будет школы.
Потребности в спорте пока Самое первое
Навпаки.
Хто буде? Антидискримінаційна.
А далі у нас іде політика, спрямована на підвищення зайнятості молоді з освітою. А далі у нас іде політика в охороні, охороні здоров'я, тому що здоров'я все одно важливе для молоді.
Так. Е, наступне це у нас політика в галузі охорони здоров'я.
Добре. А, група альтернативна. Подивіться, будь ласка, на дану конфігурацію.
Я прошу вас от всіх підійти сюди, до мене, от сюди, сюди, оцей край.
Займатися діяльністю, яка спрямована на те, щоб виконувати, о, вирішувати ці проблеми.
Громадська організація «десяте квітня» організовує воркшоп для молоді з тематики молодіжної політики. Саме молодь є у фокусі уваги не лише політичних, культурних, але й громадських сил. І тому саме сьогодні ми будемо говорити про теми, які допоможуть молоді брати активну участь у розбудові, розвитку і відновленні свого краю. Ми будемо говорити про основні засади молодіжної політики, будемо обговорювати основні інструменти, які молодь може використовувати для того, щоб бути активно включеною в життя своєї громади. Ми щиро сподіваємося, що ті інтерактиви, які молодь буде сьогодні організовувати самостійно, знадобляться їй у подальшій громадській, а можливо, в майбутньому і політичному житті. Сьогодні молодь у нас представлена орієнтовно від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років. Якщо розуміти про градацію молоді, то цей вік він є найбільш активний, тому що вона переходить зі шкільного життя в студентське життя. Молодь, яка вже є більш дорослою, вона вже обтяжена своїми сімейними обставинами, вже працюючою молоддю. Звісно, ми будемо в контексті сьогоднішньої групи говорити і про ці підкатегорії молоді, але безпосередньо от конфігурація сьогоднішньої нашої групи – це ось даний вік, орієнтовно від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років.
А як бути молоді почутими?
Існує велика кількість інструментів, які молодь може використовувати. Зокрема, про них ми і будемо говорити сьогодні. Існує так звана драбина Харта, це методика залучення молоді. І інколи наша влада на всіх етапах свого розвитку використовує молодь як декорацію, як маніпулятивний інструмент. А ми будемо говорити про те, як молоді дійсно бути не просто ширмою в політичному і громадському житті, а заявляти про свої амбіції, про свої плани, висувати свої ідеї, обґрунтовувати їх в контексті забезпечення ресурсної бази і таким чином бути почутою. Ми можемо спостерігати на всіх етапах національного державотворення, що до молоді було певне інколи скептистичне становище. Але хочу сказати, що перебуваючи на різних заходах, потрібно ось плекати у свідомості керівників органів публічної влади, що молодь – це не те явище, яке створює додаткові проблеми, а молодь – це те явище, яке робить додаткові ресурси. Адже ми зараз можемо споглядати велику кількість громадських організацій молодіжного напряму, які беруть участь у грантових заявках, виграють їх і таким чином ресурси додаткові залучають у свою рідну громаду. І тут потрібно працювати ще у цих воркшопах і тренінгах ще з керівниками, які очолюють різноманітні структурні підрозділи в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади. Адже дійсно від них залежить, чи створять вони сприятливі умови для того, щоб молодь у конкретній громаді була розкрита, почута і була рівноправним творцем і реалізатором тієї молодіжної політики. А суть молодіжної політики, вона надзвичайна, тому що вона носить інтернет, вона носить Суть молодіжної політики надзвичайна, тому що вона носить саме міжсекторальний характер. Це означає, що молодіжна сфера, вона повинна бути пронизана в усіх сферах життєдіяльності громади і держави. Якщо ми говоримо про медицину, повинен бути молодіжний аспект. Говоримо про культуру – молодіжний аспект. І так само аграрний сектор, освіта. Крос-секторальний характер говорить про те, що молодь повинна бути представлена в усіх питаннях, адже це є найбільш активна ем, соціальна категорія, яка дійсно буде і сьогодні, і завтра розбудовувати нашу країну після перемоги у російсько-українському протистоянні.
Е, Ми знаємо, що це і вимоги Європейського Союзу залучати молодь на всіх етапах.
Дійсно, ем, я нещодавно брав участь у заході для тренерів, і дійсно там Рада Європи, вона висуває свої вимоги, щоб жодне ем, політичне рішення воно не було прийнято без включення в обговорення, в консультації і в діалог із молоддю.
Е, Які сьогодні завдання будуть виконувати учасники?
Сьогодні ми з учасниками будемо проговорювати основні засади молодіжної політики, будемо говорити про оцей міжсекторальний характер, будемо визначати потреби молоді, будемо будувати так званий діамант пріоритетності молодіжної політики. Ми будемо говорити, що для молоді саме в цій громаді є найпріоритетнішим. Сфера культури, сфера освіти, медицина, забезпечення житлом, транспортні питання. Вони будуть вибудовувати пріоритетність. Ми будемо говорити про те, як ініціювати рішення, як його обґрунтувати. І ми будемо говорити про те, як взаємодіяти із органами публічної влади, щоб молодь не була у вигляді того, хто просить, а молодь була з позиції тих, хто пропонує свої знання, уміння, амбіції, свій, можливо, якийсь ресурс, який люди поважного віку вже не можуть дуже активно використовувати. Ми будемо сьогодні робити певні інтерактиви щодо того, як виробити певний алгоритм досягнення тієї або іншої дії. У нас буде практика, яка називатиметься «Світове кафе», де над одними і тими самими питаннями будуть різні конфігурації сьогоднішніх груп працювати, і в сукупності буде створено кристальне рішення, яке дійсно може бути покладено в основу реального вирішення проблемної ситуації.
А в яких громадах ви вже провели подібні тренінги?
десяте квітня громадська організація проводить дані тренінги в громадах Миколаївської області, безпосередньо в місті Миколаєві, в Баштанці, в Березнегуватому. Нещодавно були подібні тренінги в самому місті Одесі, і сьогодні ми завітали до вас. Конфігурація молодих людей, які приходять на наші заходи, вона також є різноманітною. Є когорта людей, які безпосередньо приходять за знаннями, уміннями і практичними навичками. Є когорта людей, які приходять за атмосферою, за тим, щоб засняти там сторіси, рілси і бути в тренді у цих соціальних явищ. Інколи приходять на те, що організовує організація, кави, паузи, неймовірні обіди там, і так далі, і так далі. Але Активність, вона присутня майже в кожній громаді. Єдине питання в відсотках цієї активності. Даний захід для молоді є безкоштовним. Знання, уміння, навички, інтерактиви, практики, інвентар, канцелярські приладдя – все це забезпечується громадською організацією, кава, паузи, обідня перерва. Тобто це комплексний захід, в який сьогодні буде занурена молодь. Адже ми з вами знаємо, що ще дуже важливо комплексно підійти до організації будь-якого заходу. Ми можемо надавати знання і запросити лауреатів Нобелівської премії, але якщо організація заходу вона буде на низькому рівні, це дуже погано. Тому ми використовуємо всі п'ять органів почуттів, які є в людини, щоб вони були представлені. Це і зорове сприйняття, і візуаль, і аудіальне сприйняття, і смак, і дотик, і все це сьогодні буде представлено на нашому заході.
Я дізналася ну, більше про молодіжну політику. Я знайома з нею з табору НУМО, але ну, це ще більш поглиблення, більше занурення, і я розумію, які в мене є права як в члена молодіжної ради та, ну, як я зрозуміла це, і як просто в громадянина своєї е, держави. Все зрозуміло, дуже цікаво слухати, просто вау. Цікаво слухати людину, в якої очі палають цим і яка розуміє, що вона робить. Мене знову закалив е, табір е, НУМО, і там реально була програма на цілий день, тому я вже як звикла до цього, звикла до поглинання знань, і треба натренувати свій мозок до навчання.
Я так розумію, що вам цікаво відвідувати всі такі заходи, які пов'язані е, з молодіжною політикою. Це як для саморозвитку, в першу чергу.
Для саморозвитку та для знання своїх прав, щоб їх було, якщо, що, ну, якщо їх треба відстоювати, щоб я знала, як це і в якій формі це робити.
Я для себе чіткіше сформулювала, що саме молодіжна політика, а також нам трішки розповіли про важелі впливу і, в принципі, так в загальному ще більше додаткової інформації про політику.
Е, Чи цікаво взагалі?
Так, дуже цікаво. У нас сьогодні дуже цікавий спікер, дуже цікаво все організовано і великий плюс за інтерактив. <laughs> Світогляд будувався так, що для, для того, що якщо ти хочеш чогось більше, треба звідси виїжджати, тому що тут немає розвитку для молоді. І якщо цей розвиток для молоді тут з'явиться, то, можливо, я буду розглядати для себе питання, як залишитися тут.
Е, Ми знаємо, що ви часто відвідуєте різноманітні заходи і ви досить така активна.
Е, так, <laughs> це якраз таки пов'язано з тим, що зараз е, молодіжна рада почала більш активно проявлятися, плюс це припало на період мого, моїх канікул в університеті, і я маю можливість Як найбільше долучатися до самих якихось проєктів і більше дізнаватися про це в освітньому плані, щоб надалі долучатися і, можливо, чимось допомагати. Ось та проблема, про що я говорила, що раніше вважалося, що треба виїжджати, тут нема що робити. І, на щастя, зараз для молоді з'являються нові можливості, нові перспективи, коли в мене є якийсь вихідний, я можу кудись піти, я можу десь дізнатися для себе щось нове або просто провести гарний час. Це, наприклад, ну, як я вже колись говорила про самооборону, але також в нас нещодавно була на іграх, просто настільних іграх, де ми зібралися, пограли, просто класно провели вечір.
Проводимо ці заходи для того, щоб молодь була більш свідома, розуміла, до кого можна звернутися і що взагалі, якщо ви маєте якісь бажання, маєте якісь ідеї, то ви можете е, знайти, як так сказати, необхідні контакти так само, бо ми всі знайомимось, ви так само знайомитесь, дізнаєтесь, до кого можна звернутися для вирішення своїх проблем е, або ідей. З приводу того, хто в нас зараз є на заході, ну, по-перше, це наш спікер, який приїхав до нас з Миколаєва, плюс члени нашої громадської організації десяте квітня і активна молодь нашої громади. Це активна молодь, яка ходить в молодіжний простір, яка ходить на більшість заходів в нас в громаді, насправді. У нас багато активної молоді, і так само, як багато заходів. Тут розповідаються про громадські організації, тобто, коли ти більше дізнаєшся про цю інформацію, ти можеш розуміти, як вступити так само в громадську організацію, бо у нас в даний момент дуже багато різних громадських організацій в Україні, до яких можна вступити і знайти дуже багато можливостей для себе. Ми почали свою роботу з березня, ну, принаймні саме я, наш проєкт, от, і ми проводимо по одному заходу на тиждень, як мінімум. Тому дуже багато заходів, це просто треба перерахувати. Зараз пішов трохи ковід, трошки, в принципі, вже ну, починають люди хворіти, бо якщо ви бачили зміни у погоді. Це по-перше. По-друге, наразі вже починається у всіх навчання. Так само студенти, які зараз починають переїжджати в гуртожиток. Тому, та, наступний раз, я думаю, буде більше учасників, бо зараз вже люди зберуться, вже почнуть вдягати курточки, закалюватись, і буде більше учасників.